Тарифи на електроенергію, фотовиставка про обереги захисників. День захисника і захисниці України відзначають у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. У Вінниці, як і сотні українських міст та сіл, вшановують захисників та захисниць. Усіх тих, хто боронить Україну на фронті, і тих, хто поліг за її незалежність на полі бою. З нагоди Дня захисників і захисниць поклали квіти до пам'ятного знаку Небесній Сотні та загиблим героям російсько-української війни. А в обласній військовій адміністрації медалями та орденами нагородили вояків за заслуги під час виконання бойових завдань. А ще погасили марку, присвячену до свята захисників і захисниць під покровом Богородиці.
Загальнонаціональною хвилиною мовчання вшановує пам'ять загиблих під час російської агресії.
Мітингом реквієм військові та мешканці Вінниці у День захисника вшановують загиблих оборонців. Таміла Жовтан принесла квіти до стели із зображенням свого сина Василя Ковальського. Капітан, сержант, пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення, служив в сто двадцятій бригаді, загинув рік тому під час виконання бойового завдання під Бахмутом.
Мій син був дуже хороший, дуже добрий, хороший і дуже був справедливий. Любив справедливість. Я йому казала: синок, справедливість – це таке діло, дуже важко жити з таким характером, як в тебе. Він каже: мам, я по-другому не можу.
Рідні, друзі, військовослужбовці, представники обласної та міської влади поклали квіти до стели героїв.
Ми повинні пам'ятати, кому ми завдячуючи, завдячуємо нашим життям, незалежністю нашої країни, завдяки кому наші діти мають можливість відвідувати садочки, школи, дорослі ходити на роботу, працювати. Все це завдяки нашим захисникам і захисницям.
У військовій адміністрації нагороди отримують військові за заслуги та мужність. Михайло Заболотний, офіцер, начальник медичного пункту батальйону, отримав медаль за порятунок товаришів, а саме за вчасну евакуацію. Захищав Україну від початку Великої війни. Зараз викладає в одному із місцевих вишів «Захист України».
Ситуації були різні. Ситуації були на різних територіях. Це була Донецька, Харківська, Луганська область. Це було не одне врятоване життя.
До Дня захисників та захисниць України презентували марку «Під покровом Богородиці». Тираж чотириста двадцять тисяч примірників. Кошти з продажу цих марок підуть на підтримку Збройних сил. Марку погасили й у Вінниці.
Євгеній Овсянніков, Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. День захисників і захисниць співпадає зі святом Покрови Пресвятої Богородиці. Саме її ще багато століть тому лицарі козацтва визначили своєю захисницею. Історично Покрова тісно пов'язана з козацькою традицією та боротьбою за незалежність. У двадцять третьому році після зміни церковного календаря свято Покрови перенесено на перше жовтня.
Покрова Пресвятої Богородиці – захисниця. Такою ще з давніх часів бачили святу козаки. У храмах, які споруджували українські лицарі, часто зображали Богородицю з омофором, тобто з покровом.
Покрова – це, мабуть, одне із найголовніших історичних мілітарних свят для українського війська, для українських захисників і захисниць. Це дата пов'язана як з давньою руською історією, пов'язана з Київською Руссю, так і з періодом Козаччини, Гетьманщини, так і, звичайно, з добою української модерної державності.
З дві тисячі чотирнадцятого року, коли російські окупанти вторглися на територію України, оборонницею сучасних вояків також стала Покрова.
Ми бачимо, що Божа Мати покриває всіх нас, нашу Україну. І не випадково саме сьогодні святкується ще й День захисників і захисниць України. Ми молимося за армію, за військо, за наш народ щодня. Ось, але в дні таких особливих свят ми читали акафіст Покрову Божої Матері, ось, і туди додавали прохання за воїнів, за поранених воїнів, за тих, хто в полоні знаходяться.
У День Пресвятої Богородиці правлять служби за українських захисників, а впродовж дня на різних заходах вшановують пам'ять наших оборонців. У Вінниці презентували виставку, присвячену пам'яті військових та тих, хто поклав життя за незалежність України.
Виставка «Держава, військо, пам'ять» – це про унікальний експонатний ряд війни за незалежність сто років тому, війни за незалежність сучасної, пов'язана символічно. Виставка присвячена пам'яті військових. Пам'яті військових, для яких Вінниця свого часу була місцем, куди вони приїжджали на Покрову. З гаслом «На Покрову до Вінниці».
До початку Великої війни музей Вінниці на День козацтва влаштовував реконструкції боїв повстанської армії. Чимало акторів, які тоді брали участь в постановках, пішли захищати країну. Серед них В'ячеслав Залевський, двадцятичотирирічний військовий, загинув у бою на Луганщині тридцятого травня цього року. Серед експонатів виставки речі В'ячеслава.
Пишаюсь його друзями, в нього дуже багато друзів в Вінниці, колег.
Знаю, дякую всім за пам'ять.
Виставка «Держава. Військо. Пам'ять» представлена для вінничан до чотирнадцятого жовтня у вежі Артинова. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Впродовж століть українські захисники та захисниці мужньо обороняли рідну землю, починаючи ще з козацьких часів і до сучасності, відстоюючи суверенність та свободу рідної землі. Після отримання довгоочікуваної незалежності останні десять років наша країна дає відсіч російським окупантам. Історія одного із захисників, який стоїть на захисті України, в сюжеті Вікторії Ліварчук.
Просто піднявся і пішов.
Юрій Войтих на позивний «Шаман», як і тисячі українських чоловіків, не зміг бути осторонь, коли двадцять четвертого лютого Росія почала бомбити українські міста та села. Чоловік доєднався до сто двадцятої бригади територіальної оборони, став стрільцем. Згодом його батальйон був перекинутий на передову під Бахмут. Там, згадує, найстрашніші бої та бомбардування.
Страшні бойові дії, дуже багато обстрілів і мінометами, і гарматами, і кабами. І були і фосфор був, і хімію кидали тоді, хоча ще, ще ніхто тоді не знав, що хімічну зброю приміняють, ще тоді хімію приміняли. Ну, міські бої – це, це страшні бої. Це дуже складні умови і дуже складні бої. На жаль, на жаль, там залишилися наші побратими.
Після повернення до Вінниці Юрій Войтих пройшов курс лікування та відновлення. Зараз працює в рекрутингових центрах, де допомагає добровольцям обрати свою професію у військовій службі, передає власний бойовий досвід і підтримує молодих захисників України.
сто двадцята бригада, ну це всі вінничани. Тобто в сто двадцятій бригаді сконцентровано вся міць Вінниччини. Тут дев'яносто вісім, напевно, відсотків він, вінничани, вінницьких і з району, з області. Коли початок війни були, у нас в взводі практично з однієї вулиці всі були. Тобто ми навіть собі на гражданки друг з другом спілкувалися. Казалося, ми всі разом. Дуже згуртовані. Ну, вінничанин з вінничанином завжди є про що поговорити.
Нині побратими Юрія зі сто двадцятої бригади перебувають на Покровському напрямку, де тривають запеклі бої. Юрій, залишаючись у тилу, активно займається волонтерством. А ще мріє, щоб в українських школах почали навчати дітей основам військової підготовки. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Про значимість Дня захисників під час війни поговоримо з ветераном російсько-української війни Олександром Маковеєм на псевдо Макоша. На захист країни Олександр став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді ж отримав контузію та поранення. Під час повномасштабного вторгнення знову пішов захищати Україну. Отримав важке поранення, переніс чотирнадцять операцій та ледь не втратив ногу. Олександр знайшов себе в спорті, виборов золоту медаль у штовханні ядра на міжнародних змаганнях в паралімпійському стилі «Ігри нескорених двадцять двадцять три» і тепер заявляє про нашу державу на міжнародних спортивних аренах. З нами ж на зв'язку Олександр Маковей, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас!
Доброго дня.
Що для вас означає бути захисником України і зі святом вас?
Дякую. Е, Це в першу чергу відповідальність перед своїм народом. Ти зобов'язаний це робити, і я це роблю, і буду робити, і не соромлюсь цього.
Що мотивує вас щодня виконувати свої обов'язки попри всі труднощі?
В першу чергу це діти, це двадцять відсотків нашого населення, але це сто відсотків наше майбутнє.
Як війна змінила ваше ставлення до життя?
М, Я навчився правильно розставляти пріоритети і підходити до життя з іншої сторони.
А як же, на вашу думку, можна ще більше підтримати наших військових та ветеранів?
В першу чергу словами вдячності і підтримкою.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок, і дякую вам за ту важливу справу, яку ви і всі військові робите для України.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Олександр Маковей, ветеран російсько-української війни. Пільгові дві тисячі кіловат під час опалювального сезону зможуть отримати мешканці житлових будинків та квартир, які до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року встановили в своїх помешканнях електроопалення. І це було зафіксовано в технічному паспорті будинків. Тариф для побутових споживачів на електроенергію в Україні є фіксованим. Його затверджує Кабінет міністрів. У кінці травня уряд змінив тариф на електроенергію для населення. Зараз він становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Цей тариф застосовується з першого червня двадцять четвертого року та буде чинним до тридцятого квітня двадцять п'ятого року. Детальніше про пільги поговоримо з Олександром Близнюком, директором ТОВ «Венера Вінниця». Вітаю вас!
Добрий день.
Кому ж надаватимуть під час опалювального сезону пільгові дві тисячі кіловат?
Е, Опалювальний е, пільговий тариф на опалення буде це надаватися споживачам, які е, вчасно оформили е, цей тариф, в кого в точці розподілу, паспорті точки розподілу вказано, що є електроопалення. Е, В кого станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року ці документи були оформлені, тому тариф буде з першого жовтня цього року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року надаватись пільговий. Е, Це буде стоїмость е, пільгового тарифу е, дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину.
Мгм. Дивіться, усі побутові споживачі, які користуються або мають намір користуватись електроопаленням у холодну пору року і в яких немає іншого виду опалення, мають звернутися до свого оператора системи розподілу, виконати певні технічні вимоги, і тоді оператор системи розподілу зафіксує наявність електроопалення в паспорті точки розподілу електроенергії.
Так, так. Це треба звернутися в Вінниця Обленерго або в, в районах місцевий РЕС, які е, при належних е, документах подадуть, що в їх е, є електроопалення, зміна, е, буде зміна в точці розподілу, і потім звернутися до, е, вони автоматично передадуть до нас, до ЕНЕРи, ми змінимо цей тариф і будуть користуватися пільговим тарифом.
А чи діятиме пільговий тариф, якщо споживач використовує, наприклад, більше двох тисяч кіловат?
Ні, якщо споживач буде використовувати більше двох тисяч спожи-, е, двох тисяч кіловат годин, то пільговий тариф не діятиме. Він буде платити по е, повному стоїмості електроенергії чотири тридцять дві гривні за кіловат годину.
При наявності зонного лічильника чи діятиме диференційований тариф день-ніч на пільгові дві тисячі кіловат?
Так, е, при наявності зонного лічильника діятиме диференційований тариф, е, це буде ніч п'ятдесят відсотків від споживання. Якщо також е, до двох тисяч е, с-, буде споживання, то буде і нічний тариф п'ятдесят відсотків від, е, чот-, е, від дві гривні шістдесят чотири копійки.
Дякую вам, що завітали до нас до студії.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії був Олександр Близнюк, директор ТОВ «Енера Вінниця». тридцять фотокартин, на яких зображено м'які іграшки, прикраси, запальнички та ікони, все, що було оберегами захисників на фронті, презентували на Майдані Небесної Сотні. Соціальний фотопроєкт, що тримаю біля серця, присвятили Дню захисника. Це історії про обереги та військових, які рятували їм життя, давали віру та підтримку.
До хлопців, ну, з такою пропозицією, щоб вони показали свої оберіги, це їм дуже сподобалось. І вони залюбки, ну, надсилали нам фото і пояснювали, звідки, ну, взяли ці оберіги, хто, хто подарував.
І, звичайно, вони чекають на зворотній зв'язок, ну, щоб вони побачили, де вони були розміщені і яким чином далі будуть, ну, показуватись людям.
Дуже просто звернулись до волонтерів. Волонтери запропонували своїм підопічним, щоб вони надіслали ці світлини, і буквально за два тижні це все організувалося.
Ну, а це були, власне, всі новини на цю мить. Вітаємо всіх захисників та захисниць України зі святом. Дякуємо за вашу мужність та відвагу, що захищаєте наше сьогодення і майбутнє. Слава Україні! Героям слава!